Про роль піхотинців, про ситуацію на фронті. Далі поговоримо з Віталієм Нащубським із позивним «Філософ», командиром 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Він з нами наживо. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І принагідно вітаю вас з Днем піхоти. Пане Віталію, ми знаємо, що буде збір.
Дякую.
І я зараз оголошу все як слід. Одну секунду. Вперше в нашому ефірі ми робимо приз для наших глядачів. 5 найбільших донатів, а ми знаємо, отримують отакі футболки. Українського виробництва, дуже якісна футболка з незабутнім написом. Бачите, Україна стоїть, бо стоїть піхота. Що абсолютно правда. Зараз до всіх глядачів. Бачите, завжди ми просто просимо. Цього разу 5 найбільших донатів отримують по отакій футболці на пам'ять від нашої української рідної піхоти. Будь ласка, ви бачите QR-код на екрані. Починаємо збір. Пане Віталію, до вас. На що збираємо, скільки потрібно? Це насамперед.
Цей збір відкритий, сума його 5 мільйонів. Це на придбання комплексу «Mini Shark». «Mini Shark» допомагає нам працювати по ураженню противника на дальніх підступах. Відповідно, зараз формується новий батальйон безпілотних систем в бригаді. І було б дуже чудово мати такий комплекс, який би допомагав нам.
А ще раз до глядачів, будь ласка, ви бачите QR-код, ви бачите номер картки, ви знаєте, що робити. І ще раз нагадаю, що перші 5 найбільших донатів отримають отакі футболки пам'ятні від піхоти, від сухопутних сил. І 92-ї бригади, звісно. Ми збираємо на комплекс «Mini Shark». Нам потрібна велика сума, але нас з вами багато. Ви знаєте, що ми вміємо збирати добре, збирати великі суми. Я дякую заздалегідь всім, хто долучиться. Пане Віталію, сьогодні День піхоти. Що таке українська піхота? Хто такий український піхотинець? Яку роль він відіграє у російсько-українській війні? Це перше запитання.
Я впевнений, я знаю, і всі знають, що українська піхота – це хребет Збройних сил України. Це ті, хто першими заходять в бій і хто тримає оборону, коли навіть горить земля. Піхота – це не техніка, не дрони, не артилерія. Це люди, ті, які виконують титанічну свою роботу щодня. Це ті, хто ногами проходять те, що інші проходять просто поглядом на мапі. Піхота – це фронт. Вони його утримували, вони його утримують і будуть утримувати. Навіть в складні часи наша піхота проводить навіть контрнаступальні та наступальні операції. І це дуже важливо.
А ще раз до глядачів, будь ласка, я вас закликаю донатити, не нехтуйте QR-код на екрані, це означає, що йде збір. Ми збираємо на комплекс «Mini Shark» для 92-ї бригади. Будь ласка, не нехтуйте. Це наша армія, це наші з вами родичі, друзі, захисники. Ми маємо допомагати, мусимо. Пане Віталію, щодо ситуації, от президент нещодавно, напередодні, здається, повідомив про різке збільшення ворожих атак. Він наводив цифру загальну 200 атак за добу, це велика цифра. І от, за словами Володимира Зеленського, окупанти намагаються прискоритися перед перемир'ям так званим. Пам'ятаєте, Путін там щось таке сказав. Хочу запитати, у вашій зоні відповідальності, чи то смузі відповідальності, правильно, ви відчуваєте збільшення тиску з боку ворога? Яка загалом ситуація в вашому секторі?
Ситуація на вільній ділянці фронту, вона є контрольованою, є стабільною на даний час, але противник так кожного дня намагається проводити вогневе ураження наших сил оборони, це починаючи від FPV-дронів, тих самих дронів, які називаються «Молнія», це їхнє маленьке FPV-крило, яке теж також далеко летить і наносить велику шкоду. Це шахеди, це ракетні удари, і також артилерійських ударів також вони багато наносять. Щодо просування противника на ділянці фронту, яка утримує бригада, але бригада задіяна не тільки на одному напрямку, на декількох напрямках, і маємо такі потужні задачі, тому що бригада, штурмова бригада, вона виконує задачі як і на ділянках і обороні, і є ті ділянки, де вона виконує і штурмові дії. Відповідно, безпосередньо дає основа бригади, противник намагається проводити якісь локальні штурмові дії, але на дальніх підступах, знову ж таки, виявляється та знищується. Щодо ураження по містам, так, кількість обстрілів збільшилась, це дуже відчутно. Наші мобільні вогневі групи також загальні системи ППО працюють. Позавчора нашою мобільною вогневою групою був знищений один шахед на підльоті до міста Харкова. Тому зміни є.
Я зараз ще раз звернуся до глядачів. Шановні, я закликаю вас долучитися до збору. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Ми збираємо на комплекс «Mini Shark» для 92-ї бригади. Будь ласка, і вперше, я ще раз нагадаю, ми вперше розігруємо отакі футболки чудові. Бачите, на собі показую. Отака класна футболка, це великого розміру, здається. Так, 2XL. Але є й інші розміри. Неважливий розмір, важливий ваш донат і його розмір, тому що найбільші донати отримують, 5 найбільших донатів отримують отакі футболки від 92-ї бригади, сухопутних сил, від піхоти і від нашого телеканалу, від марафону «Єдині новини». Україна стоїть, бо стоїть піхота. Абсолютно правда написано у нас тут. Я закликаю вас, допоможемо нашим хлопцям вистояти.
Це дуже просто. Скануєте код, переказуєте, скільки вам завгодно. Але якщо донат буде великий, ви маєте шанс отримати такий пам'ятний подарунок, пам'ятний сувенір. Пане Віталію, ми багато чуємо зараз про безпілотні системи. Абсолютно слушно пишаємося українськими розробками. І як в техніці, і в тактиці застосування я маю на увазі. Дронова війна, ну це точно найновіша з військових мистецтв. Піхота – це, так би мовити, класика війни. От як поєднуються ці два підходи? Чи виникає от та сама синергія при такому поєднанні?
Так, звичайно, це один з тих засобів, які є підтримкою нашої піхоти. Всі розуміють, що раніше це була там піхота, працювала там з підтримкою артилерії, танків, за допомогою засобів старшого начальника. Війна помінялася, класика війни змінилася зовсім інший бік. Вона пішла більш така сучасніша війна з застосуванням дронів. Застосування дронів як і з боку противника, так і з нашого боку. На даний час так, дронів багато не буває, це знають всі. І коли наша піхота проводить якісь дії, вона проводить як в супроводженні дронів, це спостереження, там, ситуаційна обізнаність за переднім краєм, як і виявлення та знищення противника на підступах, на різних ділянках, навіть перед переднім краєм, коли вони намагаються проводити якісь штурмові дії локальні. Тому безпілотна компонента однозначно відіграє зараз велику роль в сучасній війні, і вона в подальшому буде тільки розвиватися, вона зупинятися не буде ні в якому разі. Я впевнений, що, напевно, найближчим часом вже з'являться якісь дрони з штучним інтелектом, і це змінить хід війни. Але цю титанічну роботу все ж таки буде виконувати піхотинець, тому що допоки піхотинець не ступить своєю ногою, ця земля, ця територія не наша. Дрон може залітати далеко. Тому, так, звичайно, дрони допомагають, але наш особовий склад, він безцінний.
Абсолютно погоджуюся. Щодо особового складу, у нас буквально хвилина залишається. Але ваша бригада одна з шести, які від самого початку взяли участь у проєкті «Контракт 1824». Хочу запитати, от як триває навчання таких рекрутів? Можливо, перші з них вже виконують бойові завдання. Яка взагалі в них мотивація? Наскільки якісні це люди?
Так, ми одні з перших шести бригад, які були в цьому проєкті Міністерства оборони щодо контрактів 1824. Я думаю, на наших там сторінках, на різних платформах можна було спостерігати. Ми викладали цю інформацію по цих молодих хлопців, які добровільно вступили до лав Збройних сил України. Є різні хлопці, це є мотивовані, вони всі мотивовані, по-перше, вони різні чим. Є ті хлопці, навіть чиї батьки в свій час, там 14-15 рік, приймали участь в бойових діях.
І є ті хлопці, які ще були там, ходили в 5-6 клас на той час, вони вже стали дорослими, свідомими, вони це вже покоління, яке виросло під час війни. І коли ти дивишся в очі цим хлопцям, ти бачиш, що нашу країну не зламати, однозначно. Ми набрали досить немаленьку кількість цього особового складу, хлопці мотивовані, вони вже, частина їх вже навчилась, пройшла базову загальну військову підготовку, зараз проходить вже ще фахову підготовку, після чого у них буде адаптація безпосередньо в своїх підрозділах, ті, які вони обирали. Підрозділ вони обирали кожен сам особисто. Вони дивилися по їхніх рейтингах, тому що тут теж в кожного підрозділу, там, батальйона, дивізіона є свої також засоби, там, вірніше, сторінки в соцмережах, і вони дивилися, як ці підрозділи виконують бойові задачі. Тому вони вільно вибирали свою професію, свою посаду. Зараз цей перелік посад ще збільшений, збільшений перелік бригад, але сказати, що зупинився набір, не скажу. Тому йдуть хлопці добровільно, так і підписують контракти.
Пане Віталію, я, по-перше, вам дякую за ваш час і за цю розмову. По-друге, я вас вітаю зі святом піхоти і дякую вам за службу, за наш спокій, за звільнені території і вам, і вашим, звісно, побратимам. Це Віталій Нащубський, командир 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І ще раз нагадую, що в нас іде збір, і він буде йти незалежно від того, закінчили ми розмовляти з паном Віталієм чи ні. І я нагадую вам, що я особисто відправлю вам ці футболки. Мені дадуть дані. Будь ласка, найбільші 5 донатів отримують отакі призи. Україна стоїть, бо стоїть піхота. Абсолютна правда і істина. Пане Віталію, дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам, до побачення.